В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гімн Святому Духу. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси, благий, душі наші. О Дух Сотворитель, прийди до спраглих душ вірних Тобі, в небесну благодать нас веди, не дай серцям бути в журбі, потісь нас у час каяття, Бога найвищий для нас дар, вогонь любові, джерело життя, наших душ неземний вівтар. Ти приносиш нам сім дарів з волі Отця повсякчас, і ласкою нас зігрів, надихаєш даром слово нас. Світлом осяй наш рідноків, серця любов святу пусти, і кволу неміч наших тіл своєю міцю захисти. Відкинь подалі ворогів, і обдаруй всіх миром враз, і дай позбутися гріхів, що скрізь спостерігають нас. Тобі пізнаємо Отця, дай, щоб і син нас знать могли, трьох іпостасях Бога, Творця, ми повноту любові знайшли. Отцю і Сину, Святому Духу, і віків. Амінь. Магніфікат. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Господь нині ублажатиме мене в ці роди. А великий бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я, милосердя його з роду в рід, на тих, що його бояться. Він вирвав потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах сердець їх, могутніх він скинув з престолів і підняв смиренних угору, наситив голодних благом, багатих відіслав з порожніми руками. Він прийняв Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Аврааму і його потомству навіки. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, вічні. Амінь. Отець доктор Габріель Аморт. Молитва проти чарів.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З грецького ритуалу. Киріє елейсон. Господи, наш Боже, володарю віків, всемогутній і вседержитель, Ти усе сотворив і усе перемінює своєю волею. Ти в Вавилоні змінив в росу вогонь печі, у сім разів сильніше розпаленою, ніж звичайно, захоронив і врятував своїх трьох святих Ти, вчитель і лікар душ наших, Ти, Спаситель тих, хто до Тебе прибігає.
Юнаків.
Тебе призиваємо і просимо, знешкодь і прожени всяку силу злого духа, усяку присутність і затії сатани, усякий шкідливий вплив, всі чари і вроки злих і лукавих людей, що пошкодили твоєму слузі Роману. Учини, щоб замість заздрощів і чарів отримав багато дібр, сили, успіхів у житті і любові. Ти, о Господи, чоловіколюбче, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч, і відвідай цей твій образ. Зійшли йому ангел миру, непереможного опікуна душі й тіла, щоб віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, всяку отруту і чари людей, підступних і заздрісних, так, щоб заборонений твоїм покровом твій молільник заспівав тобі: Господь є моїм охоронцем, що може вчинити мені людина? Не боятиму зла, бо ти зі мною, ти мій Бог, моя сила, мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку. Просимо тебе, о Господи, наш Боже, змилуйся над Твоїм образом і визволь Твого слугу від усякої шкоди чи загрози, які походять від чарів. Підтримай його і охорони від усякого зла через заступництво преблагословенної і славної Владичі нашої, Богородиці, Вседіви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, на віки віків. Амінь.
І Святого Духа. Амінь. Душе Христова, освяти мене, тіло Христово, спаси мене, кров Христова, напій мене, воду з боку Христового, омий мене, страсті Христові, скріпіть мене. О, добрий Ісус, вислухай мене, в ранах своїх укрий мене, не допусти, щоб я віддалився від Тебе, щоб зі святими Твоїми славити Тебе на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва про внутрішнє оздоровлення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісус, Ти прийшов, щоб оздоровити зранені страждаючі серця. Прошу Тебе оздоровити зранення, які спричиняють неспокій у моєму серці. Особливо прошу Тебе оздоровити тих, які є причиною гріха. Прошу Тебе увійти у моє життя і оздоровити мене від психічних травм, які діткнули мене у дитинстві, і від тих ран, завданих мені протягом цілого життя. Амінь. Господи Ісус, Ти знаєш мої клопоти, складай їх усіх у Твоєму серці, доброго пастиря, прошу Тебе в ім'я рани Твого святого серця, вилікуй малі рани мого серця, вилікуй рани моїх споменів, щоб ніщо з того, що зі мною трапилося, не збільшило моїх терпінь, турбот і неспокою. Слава Отцю. Вилікуй, на Господи, усі ті рани, які у моєму житті стали причиною гріха. Прагну пробачити усім моїм кривдникам. Поглянь на ті мої душевні рани, які роблять мене нездатним пробачити. Ти, який прийшов вилікувати серця зранених, вилікуй моє серце. Слава Отцю. Духа. Амінь. Вилікуй, Господи Ісус, мої душевні рани, які є причиною фізичних недуг. Віддаю Тобі моє серце, прийми його, о Господи, і очисти. Наповни мене почуттям Твого Божественного серця. Допоможи мені бути покірним і тихим. Слава Отцю і Сину.
А вилікуй мене, Господи, з болю, який мене гнетить з приводу смерті дорогих мені осіб. Учини, щоб міг віднайти мир і радість завдяки вірі, що Ти є воскресінням Христом і життям. Чини мене правдивим свідком Твого воскресіння, Твоєї перемоги над гріхом і смертю, Твоєї присутності, як живого серед нас. Амінь. Слава Отцю. Вічні. Амінь. Молитва звільнення. Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець, Тебе просимо через заступництво і поміч Архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоб наші брати і сестри були звільнені від злого духа, який зробив їх невільниками. Усі святі, прийдіть на поміч нам від неспокою, смутки, обсесії. Ми просимо, визволи нас, Господи, від ненависті, розпусти, заздрості. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від думок гнівливих, ревних про смерть. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усякої думки про самогубство і аборт. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких нечистих гріхів. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від розбиття сім'ї, від усякої злої приязні. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, від усяких чарів, хвороби, відьмувань, від усякого укритого зла. Ми Тебе просимо, визволи нас, Господи, о Господи, Ти, який сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через заступництво Пречистої Діви Марії, звільни нас від усякого прокляття і учини, щоб ми раділи завжди Твоїм миром через Христа, нашого Господа. Амінь. Слава Отцю і Сину, вічні. Амінь. Во ім'я Отця, Отець доктор Габріель Аморт. Молитва про звільнення від впливу Злого Духу, про Божий захист і відновлення віри. Господи, я вдячний Тобі за моє життя, яке подарувала мені Твоя відвічна любов. Через Ісуса Христа прошу Тебе, Боже, Отче, про відновлення ласки святого Хрещення. Завдяки цій ласці я став дитиною Божою та дитиною Церкви. Хочу бути нею вповні і постановляю жити згідно Божого Слова під приводом пастирів Церкви Христової. Тому прощаю всім людям, які мене чим-небудь, будь-коли свідомо чи несвідомо зранили або спричинили мені шкоду. Одночасно прошу про прощення всіх моїх гріхів та про звільнення мене від провини, яка через моїх предків або через інші негативні впливи може тяжіти на мені і на моїй родині. В ім'я Ісуса Христа відрікаюся сатани і всіх його прихильників, помічників та проклятих душ. Силою святої тайни хрещення розриваю і знищую всі контакти і впливи, які виникли через мої гріхи або окультні практики, пов'язані із силами темряви, через заслуги найдорожчої крові Христа. Прошу про цілковите звільнення мене від всіх наслідків прокляття, клятв, ворожбитств, магії або спіритизму. Знищую їх у джерелі милосердя, яке витікає для нас з ран Христових. Прошу Святого Духа, ласки і допомоги про розірвання з усіма злими прив'язаннями, які мене поєднують з моїми предками чи іншими особами і речами. Через заступництво святого Архангела Михаїла віддаю справедливості і милосердю Божому померлих, які без ласки Божої відійшли з цього світу. Через заступництво Пречистої Діви Марії, непорочно зачатої, Матері Божої, невісті, зодягненої в сонце і переможниці в усіх битвах з сатаною.
Прошу про цілковите звільнення мого тіла, моєї душі і мого духа від усіх сатанівських обтяжень, щоб я міг з усіма Божими ангелами і святими свідчити та прославляти Божу всемогутність, милосердя, доброту і любов, тепер і у вічності. А також прошу про захист мого ангела, хоронителя, моїх покровителів і всіх приятелів Божих, щоб, будучи вільним від усіх впливів злих духів та спокус, міг провадити життя в покорі, мудрості та вдячності, згідно з Божою волею і згідно прагнення Пресвятого Серця Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Отцю і Сину і вічні. Амінь. Молитва за прощення забутих гріхів. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Владико Господи, оскільки є забуті мої гріхи, то є зло Тобі, єдиному серцевидцеві, молюся. Ти прости мені все за Твоїм чоловіколюбством, бо тим і являється велич слави Твоєї, що Ти не відплачуєш грішникам за гріхи їхні, бо Ти препрославлений навіки. Амінь. Господи, даруй мені дух смиренності, щоб лагідним бути до ближніх моїх і стриманим від гніву. Даруй мені дух смиренності, даруй мені дух смиренно мудрості, щоб не думати про себе високо і не величатися. Амінь. Слава Отцю і Сину. Амінь. Молитва про прощення. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Небесний Отче, я шкодую за мої гріхи, за те, як я жив, за все недобре, що я вчинив. Я сповідаюся Тобі з усіх моїх гріхів, відомих і невідомих, з усього, ким я був, що робив і говорив. Я прошу Тебе пробачити всі мої гріхи. Я зараз хочу пробачити також усіх тих, хто образив мене і грішив проти мене.
Господи Ісусе, омий мене у своїй крові і змилуйся наді мною. Згідно з Твоїм словом, мої губи проголошують, що Ти є Господом, і з глибини свого серця вірю, що Бог Отець воскресив Тебе з мертвих, і що Ти живеш, щоб ніколи більше не помирати. Перед Тобою я приймаю ласку хрещення і визнаю Тебе як свого єдиного Спасителя і Господа. Відтепер я хочу жити, любити і служити Тобі всі дні свого життя у силі Твого імені Ісуса. Амінь. Слава Ісусу. Амінь.